сімсот сорок восьмий день в Канаді, нуль перше нуль сьоме двадцять п'яте. Сьогодні перше число, сьогодні День Канади. Сьогодні День Канади, велике свято в Канаді, і ми сьогодні, ну, майже всі вихідні, і ми сьогодні лінились вдома. Ох, ох, ох. Гарно виспались, до обіду поспали. Аж трошечки заспав голову шию. Тихенько вилізли з ліжка, попили кави, по цей, поснідали і залізли в комп'ютер. Що ми сиділи, бавились, що не робили, думали, думали цей, поїхати сьогодні на озеро. Е, знайшли озеро безкоштовне, ну, не купатися, просто подивитися, що там як. Чи, чи там можна плавати на падлбордах. Збирались і так і не зібрались. Е, не хотілося нікуди їхати. Сиділи в хаті, відпочивали. Е, приїхали мені сьогодні з Амазону ось такі от кросовочки. Класні кросовки, мені сподобались. Вони, головне, що широкі, іменно зроблені під ногу. От як нога, вони якраз під ногу зроблені, не отакі загострені, що пальці стискає. І вони дуже м'які, це Bare Feet, вони тут просто фактично підошва і отака от синтетика тонесенька. Я їх взяв собі на роботу попробувати, і якщо вони мені зайдуть, я буду, я візьму їх і на вулиці, ну, і на, на вулиці ходити. Я думаю, що вони зайдуть тут під кожен палець. Кожен палець. У мене є кросівки з кожним пальцем, але я їх використовую на річку взяти, там поплавати, дуже класно. А от ці, е, я думаю, будуть на, для всього. І різних кольорів є. Класні. Класні, мені сподобались. Е, будемо тестувати. Не пам'ятаю, щось п'ятдесят доларів за них дав. На Амазоні замовив. Перший раз на Амазоні замовив і вгадав розмір мій дев'ять з половиною. Не люблю одяг, взуття замовляти через інтернет, бо воно завжди по-різному приїжджає. Ці приїхали такі, як треба, може ще замовлю собі. От і все, що сьогодні. Сьогодні написали мені з офісу, що там смок-детектор пікає, але я так і не поміняв, забув. А вже годинка пізня, вже одинадцята доходить, так що смок-детектор міняти не буду. Другим разом. Завтра. Вони його знімають, в основному батарейку дістають, тому це невелика проблема. Ще один дзвонив. Каже, лампочки йому треба поміняти. Я такий думаю, він дзвонив на emergency телефон до Сема. Сем дзвонить мені, поміняєте лампочки. Завтра, як буде час, то ясно, що поміняємо. Нехай дзвонить в офіс, створить заявочку, підемо поміняємо, то не проблема. Ну, щоб вихідний день в цей дзвонити на emergency phone, що в нього лампочки погоріли. Це капець.
От. Та й таке. Охорона написала мені повідомлення, що там, хто там топив людей на двадцять третьому. А я якраз е, включив воду, і вона от потекла, підтопила трошечки, бо вони відправили в офіс. Я кажу, то я підтопив? Я ж не буду говорити, що люди, але ну, люди не закрили трубу. Люди не закрили трубу, не закрутили. Це зовсім не, не подумали. Просто залишили відкритим, ніякої нотиси, нічого. Не відкривати воду, бо затопить. Написав такий списочок, що там, що там не так, та й все. Зараз хотіли подивитись кіно, але одинадцята доходить, я думаю, що краще не починати. Завтра подивимося кіно. Я вже знайшов його, воно у мене стоїть. Має завантажене Юпітер. Вознесіння Юпітер, по-моєму, так воно називається українською. Давно його не бачив. Ми якраз дивились вчора на місяць. А, я не розказував, по-моєму, чи розказував, та на місяць дивились. Ходили в пусту квартиру і дуже класно видно. Клас. Ну, мені сподобалось. Вдень сьогодні дивились на місяць з квартири. І місяць видно, він якраз тут пролітає і летить туди далі. І якраз дивились, ну, вдень не так, а вночі краще. Все, йду я відпочивати.